Всіх вітаю! У нас з вами сьогодні сьомий урок, і сьогодні ми з вами познайомимося з такою цікавою функцією, як пошук та заміна даних. Наприклад, у нас є з вами стовпчик Е, в якому прописана дата покупки. Якщо я нажму комбінацію Ctrl-F, у мене з'явиться отаке віконце, в якому написано пошук у таблицю. Це підсвічено, що саме ми будемо шукати. Наприклад, я введу 2023. Бачите, зеленим кольором виділились всі ячейки, в яких у нас є комбінація 2023. Якщо я введу, наприклад, цього 20, у нас виділиться набагато більше ячейок з всього листа, де ми бачимо 20 комбінацій. І ми тут бачимо, скільки їх. Тут їх зараз 50. Ми можемо з вами рухатись першою до наступних за допомогою цих клавіш. Так само можемо рухатись за допомогою, наприклад, якщо клікнути на сам стовбець, за допомогою стрілочок вгору або вниз. Якщо ми з вами повернемось далі до нашої цієї ячейки, в якій ми прописували 20, давайте допишемо 2023. Наприклад, я хочу змінити 2023 на якесь інше значення. Як мені це зробити? Можна перейти на три кнопочки, три точечки, отут, якщо клікнути більше варіантів. Ми бачимо знайти 2023, замінити, нехай буде 2025, мене цікавить. Де саме я хочу замінити? Я можу замінити на усіх аркушах, на цьому аркуші або на певному діапазоні. Усі аркуші, це означає, що і на аркуші 1, і на аркуші 2, от у нас тут аркуш 1, аркуш 2, на них будуть кругом, де буде знайдена комбінація 2023, вона буде замінена на 2025. На цьому аркуші, це означає на аркуші, на якому я натиснула комбінацію клавіш і на якому ми зараз бачимо це меню, на ньому лише відбудеться заміна. Певний діапазон. Якщо я клікну на певний діапазон, я можу обрати цей самий певний діапазон безпосередньо на нашому кусочку. Наприклад, я хочу обрати його ось таким, ну просто обрізаним кусочок, який я хочу замінити. Окей, тоді ми бачимо тільки цей діапазон. До речі, це віконце можна сунути з сторони в сторону, щоб воно нам не заважало дивитись на наші дані. Воно знаходиться, так би мовити, над нашою самою таблицею. Воно таке вспливаюче віконце. Далі по пошуку ми з вами ввели певний діапазон, а тепер можемо подивитися, що ми можемо тут ще дивитись. Можемо враховувати регістр. Якщо, наприклад, це будуть літери, одні написані верхнім регістром, інші нижнім регістром, враховувати весь вміст клітинок, тобто ми будемо враховувати, що вся клітинка має бути заповнена цими даними. Також ми можемо за допомогою регулярних виразів, тут довідка – це більш поглиблене знання, можна або самому знайомитися з довідкою, або я потім пізніше запишу інший урок. Також шукати у формулах, це якщо в формулах будуть ці дані, Ми можемо так само їх знайти. Це може бути якийсь, наприклад, певний параметр. Якщо в формулі, наприклад, ми множимо на певний коефіцієнт, і він ніде не виведений, то шукаючи цей коефіцієнт в формулі, ми можемо безпосередньо замінити його на новий коефіцієнт. Також шукати в посиланнях. Це означає, якщо у вас десь в таблиці є посилання, і ви хочете в ньому щось замінити, ви можете замінити його таким чином. Знайти. Коли ми пишемо «знайти», ми знаходимо всі наші значення. Замінити. Замінити ми можемо одне перше значення. От, наприклад, таким чином, бачите, у нас замінилась лише перша ячейка. Або якщо я захочу замінити всі, то тоді я тисну «Замінити всі», і в усьому стовпчику, який ми обрали в усьому діапазоні, 2023 замінилось на 2025. Таким чином, ми з вами спочатку знайшли потрібні нам значення, і можемо шукати, переходити по ячейках, де є це значення. І таким самим чином, через оце розширене меню, ми замінили значення, які нам були потрібні. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна, і ви будете її використовувати в подальшому дальшій роботі, а також більш розширювати свої знання, і вона допоможе вам оптимізувати вашу роботу. Практикуйтесь, будь ласка, не забувайте про те, що краще спробувати декілька разів, і це краще запам'ятовується, ніж прослуховувати декілька разів. Бажаю всім успіху!